Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго недільного ранку. Скажу вам тако, виспалася тої ночі. Але, кавалерка, яке в мене відео є, як в нас в дворі люди гуляють цілу ніч. Я вам потім виставлю, кавалерка. Правда, не хочу виставляти, знаєте, але я думаю, вони вчора побачили, як я знімаю, що тої ночі застолля в нашому дворі вже не буде. Бо такі були крики, що дорослі, що ті дітиська. То вже була пізня ніч. Ну, але я виспалася, балкон закрила, спала як тхір цілу ніч, рано встала, вже, знаєте, такий бодрячок, то Аркадій дзвонить, каже: Галя, ти чемодан коли принесеш? Я кажу, коли треба? До десятої. Я кажу, виходи, я вже несу. Тако в чому була вбрана, взулася в сандалі, погнала, віднесла чемодан, ще зайшла, правда, до магазину, купила молоко, прийшла до хати, випила каву, знаєте, знаєте, так ще сі буджу свого роду, знаєте. Бо нині думала, довше посплю, але ні, та де. Сема година встала, як той соловей, дивлюся, курва, в потолок, не знаю, що сі робить зі мною, але така дуже, знаєте, така заспана була. Але, кавалерка, то все байки є. Я вам то завжди говорю, виспалась людина, не виспалась, хочете вставати чи не хочете, але чи в обід, чи рано, чи до вечора, кожна людина мусить рано встати, файно сі стрипати і клов чистити. Песок файно мити, директор шудовий, хлопці котка файно мити, робити і всі разом. Беріться до роботи! Я надіюсь, вже сусіди встали, вже не встають, най теж, знаєте, неділя не неділя, треба вставати. Думала, кавалерка нині льоби ліпити. А ні, не буду ліпити, знаєте. Той тиждень буду без льобів, бо Віталік поїхав по роботі, я одна, нема кому ліпити, а я б наліплю, потім буду їла, буду, буду всі поправляла, буду всі поправляла, буду сама на себе зла. Салат зроблю, наїмся, бувайте здорові. Але ви, кавалерка, знаєте, прийшла свята неділя, льоби в хаті мусять бути. На наступний тиждень вже і в мене льоби будуть, знаєте, я вже козирну і пельмені, і льоби. Гуляти то гуляти, але цього тижня ні. І ви знаєте, вчора була в Тіктоці, сиділа, дивилася, а в нас в Бориславі нині концерт. Нині якийсь день молоді, що таке, день молоді. Так що поїду туди, так би мовити, знаєте, проб'ю ситуацію, як там, який концерт буде, що будуть там всі гостили на тому концерті. Ну, всі подивлю, заодно і вам покажу. Ну, такі плани в мене є. Але ви знаєте, кавалерка, приїхав в Трускавець на реабілітацію Богданчик маленький в Козятино. І цілий тиждень мали зустрітися, ніяк не виходило, сьогодні вони вже їдуть. Так що зараз миюся, привожу себе в порядок, іду до склепу, куплю якісь смаколики, ну йду на здибанку до Богданчика. Знаєте, треба Треба, то є любима кавалерка, тим більше ще й юна. Все вам покажу потім. Так що, кавалерка, ви знаєте, хочете, не хочете, вставати мусите. Не знаєте, що готувати, ліпіть льоби, там нема що робити. У нас на Ютубі є рецепт тіста, швидко робиться, і як я бульбу роблю на е, вареники. А я йду митися в магазин і до кавалерки. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного і позитивного дня.
Там же дюрка є в балконі.
Чого? Боже.
Скільки радості.
Привіт! Так, то мама, то мама тобі потім дасть.
Привіт.
Йому треба тільки обіймити.
Привіт! Привіт! Квітка, як ти? Боже, який зразу.
Кажу, у вас є дюрка на балконі.
Привіт! Чого?
Він пізнав халат.
Привіт!
А я впізнала вчора Наталю, але не посміла.
Але ви на тиждень ідете? Ви на тиждень тут були чи два?
Та чого?
Десять днів майже, дев'ять днів.
Ми були дев'ять.
Ти замерз?
Ні.
Ні? <laughs> Чи руки холодні? Богдан.
Він пише на своєму пристрої всім: Haya_maya четвер церква. Ми ж зустрічалися, а я кажу, тепер Бодя Haya_maya буде церква, але в неділю. Ти радий?
Богданчик.
Ти радий? Дуже радий. Мама тут попроте. Він до Віталіка махав руками.
Що, скажи, я тобі, я тобі скажу.
Стіна був.
Питай.
А я ти щось не то, бо ну, тому кажу, Бодя, заспокойся.
Що? Тихо, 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 Машка.
Але
Ти будеш дивитися потім сторіс.
для чого?
Все, ти все передивишся потім.
Будеш дивитися? Будеш?
Не, не ляже спати, поки все не передивиться за день. Так?
Е, він не знав, я йому нічого не казала, бо ми ще мали зранку заняття, і я думаю, зараз тими емоціями, але з тої кушетки. Ми вже вийшли на вулицю, а він ж
Ти їдеш так?
Каже,
побачив,
Ви, а ви коли, коли
обов'язково.
що Галя виїхала, і все.
тепер?
У нас на планах вже десь на січень.
Майже зі Я кажу, Богданчик, я
Зима буде.
Так.
тебе, е, тобі щось розкажу.
Зима? Йдемо на сан.
Зима буде.
Кажу, зараз Галя під'їде.
Ми як тут вас стартанемо, то ми внизу на стату буде лапа, а ми будемо в різні боки розлітатися. Так?
Візьмемо санки?
Ну, то, то тут є санки, в мене є дві пари.
Ні? А що? На машині?
Ми зараз на коньках будемо їхати.
А зимою на снігу?
Ну.
Ти чого? Ні? Машину надо.
Ну, плануємо десь так на січень.
Але ви вже бачите, бач, знаєте, що він хоче запитати, що він хоче запитатися або ще щось.
Не вивчили.
Ну, що ти?
Так.
Ну, нас багато питають, як воно відбувається.
Ти не, Богданчику, не хвилюйся.
Я не знаю як, але, ну,
Та батьки та чекати, та воно
Не хвилюйся.
Трошки
В січ...
відчувається.
є він такий.
В січні знову приїдеш. Я тоді виділю час, тоді більший. Але мама наперед має подзвонити і сказати, хай я маю, ти задовбала. Не бери ніяку роботу, не плануй один день з Богданчиком. І я кажу, окей? Так?
Я льобів наліплю, будемо їсти льоби.
О.
Так в нього на пристрої, в, в нього на цьому, на айтрекері речення «Мамо, неділя, давай вареники».
О, ну, хочеш, та будем, які питання? А що то для мене є?
Відколи ліпить Галя кожної неділі, я ліплю. Я навіть тут в Мар'яни ліпила в неділю вареники.
Вареники мають бути. А він їсть любить вареники.
Вареники маю. Дуже.
Ну,
Схой сику, схой камера включ.
Машина.
ну і що? Машину?
Що, хочеш глянути? Ну то зараз глянемо, зараз тебе витягну. Хочеш всередину глянути машину.
Хочеш машину?
То як, то я мусила писати в особисті, що як Галя знімала щось в машині, то я мусила написати, а ми в цій машині їхали.
Ну ходи. Музику включи.
Я мусила це написати, бо це було дуже важливо.
Що? Хочеш машину? Та? Подивитися, як там є? Жарко дуже. Я включаю кондиціонер, потім чихаю, кашляю і ходжу як та, або вікно
То всі так.
От очі печуть.
відкриваю.
<laughs>
Так, я не знаю, мене так заложує від того кондиціонеру.
Мені з очима я чую. Я зайшла вчора в Вектор, я виходжу на вулицю, я не можу перейти дорогу тако просто, все, аж потоки течуть.
Ти радий?
Мама тримала йому інтригу, ми вже вийшли на вулицю, він ніяк до машини їхати він не буде.
<laughs> Мама е, тримала інтригу.
І я кажу, то я тебе порадую. А хтось йде?
Привіт, привіт. Привіт.
А чого вже де пішов?
Ну, що ти сідаєш?
Підеш, підеш за руль?
Та ясно?
Ні, кажеш ні.
Ні, чого?
Підеш, але відсуне трошки крісло.
Підеш? Дивися, повністю відсувай. Повністю.
Бачиш, як класно? Ну, дівчача машина.
Та я, дівчата.
Сідай. Але мусиш... Так, кава. Ні, кава, ні, кава, ні, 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 ручками нічого не витягати.
Я зараз заберу.
Лягаєш? Зразу лягаєш?
Підняти цей?
Ні, ні, я потім так. Все.
Ну що, як? Не нервуйся, все добре. Не нервуйся, мама біля тебе. Все добре, не нервуйся.
Салон. Шкіра чи заміни?
Я не знаю.
Що то є?
Що ти, шкіра?
Шкіра. Та що ти?
Шкіра? Ти розумієшся в машинах, правда? На другий раз сядемо в неї, візьмемо мама, маму, та.
То він же зісунувся трошки.
Так.
Їдемо. Давай, треба їхати, годинку, бодусь.
<laughs> Я кажу, йому розказувала, як я їжджу.
Бодусь.
А він сміється.
Кажу, їдемо, їде якийсь козел, на, бо, ні, бодь, на модній машині. Жени, як не знати що. А я йому фафакну, що там міліція стоїть.
Ну, ну, Руслан.
А він починає помалу їхати. А її там нема. Я кажу, вони колись як запишуть номера мої, вони мене бити будуть. А я так на збитки, бодь, прикинь. Бодику, ти вже так, ти вже зліз вниз.
Ти вже зісунувся, з'їхав, давай, давай я тебе витягну.
Ну, з'їв.
Ну там що, та скільки будеш? Та...
Так.
Тулиться, мій, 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 мій. Ти мій?
Ой, тобі легше? Так, Бодя? Боже, яка файна дитина. Ти мене зараз вкусиш. Дай Галя поцілуй. Боже, цьомає. І я тебе поцілую, такий ріднесенький, файнесенький. Боже мій. Мімі. Так? Ти мімі?
Це вже сонце не пече голову.
Мімі? Мі? Мімі. Тако шмутки викидаєш, всі зразу кажуть, я бульба їде. Так?
Ну все, добре, то пішли.
Мі, мі, мі.
То давай, то хіба Галя буде їхати вперед, а ми ззаді.
Мі. Мі, мі.
А наскільки зараз зупинимося? Ходи.
А,
Дуже задоволений. Я радий за тебе.
Бодя, та вона вже аж вгнулася коло тебе.
Все, побігли.
Ні, не знаю.
Ой, та важко. Ну ти ж важкий, ти ж не легень.
Боже мій. Зараз ще на заправці побачимося.
Ти ж важкий.
Богданчику, зараз на заправці ще побачимося.
Зупинимося, так?
Подивися, ти весь в тональному.
Та так має бути.
Та я куртку так не мала права попрати. Так би само ще й футболка, бачите, що має бути
Що? Що? Боже, вся футболка.
Таня?
Барселон, е, Барселона, мусить бути рушник, футболка, це все що Барселона.
Барселона? А чого, ага, бабу?
Футболіст, футбол.
Шахтар, Барселона.
А, та ти ще й футболіст, Богдан.
Футбол, пацан, на як же.
Одним словом, ви їдете за нами, ви хіба на бок заїжджаєте, я в другу сторону, я
Добре. Добре.
Ага.
І так.
зараз під... Добре?
Відкриємо
Ого.
Ого, дякую.
З тої сторони.
Так ще не вийде.
Бодя, ще маю один для тебе подарунок.
Той, що Віталік переплутав, так, як ми замовляли.
Диви.
Ми кухоні замовляли, е, він хотів великий, а він відправив ще один набір кухоні.
Не було. Бодь, я тобі шампаном, мої любимі, мої любимі, любимі рушники. Тут обличчя є, є. Будеш митися, я завжди буду біля тебе. Добре? Все, дякую, дякую.
Дякую.
Ні, ти любимий.
<laughs> Тетяна їде.
Що ти тільки завелася на землю? Акуратно, будь ласка.
Та хто ж би так Галю нині пообіймав, ні?
Зранку. Все.
З самого рання.
Ну, все, все, так, так, так. Все, все нормально.
Коротше, замінив він Галі нині любе.
Все, щасливої дороги вам та.
Все, дякую.
І вам дякую.
Все, ну давай, пускай, пускай.
<laughs> Пускай, Богдан.
Пускай, тільки за волосся десь не потягни. Все, все, давай, папа, кажи, до зустрічі.
Все, па-па.
Давайте я вас обніму. Гарно, гарно вам дякую. І дуже рада, що не зустріли.
До... Все, дякую, до зустрічі. Ми...
До зустрічі.
Дівчата, той саме це дає?
<laughs> Обов'язково.
Все, дякую.
Ще щось запитати.
Машина.
Злий. Що, що ми вже їдемо?
Чому?
А за що? За щось інакше злий.
Ну нічого, кажи, ми зимою приїдемо і зустрінемо.
Ти мені потім скажеш.
Добре?
Добре.
А мама мені напише, добре?
Так, так, так.
Добре? Я вечором подзвоню на Вайбер. Апаратуру підключаєш і говориш. Чув? Все, домовились? Домовились? А ні, то ти приїдеш додому і зразу тут. Добре? Щасливої дороги.
Я тебе чекаю зі мною.
Які то важкі ці.
Я тебе чекаю зі мною. Приїду. Так?
Все, сідай, Бодька, сідай, Бодька, бо то ще буде з півгодини.
Давай.
Все, щасливенько.
Все, дякую. Дякую за зустріч.
Кавалерка, до речі, писала, що ти схудла.
Та?
Угу.
То може це одежа просто.
Що? Що, що? Одежа?
Ну.
Ну то що ти Наташа? Ну, що ти? Як пишеш, що схудла, значить ти схудла. Ну, скільки ти схудла?
Ну, це так. Що вода виходить.
Що?
Вода виходить.
Я тако деколи... Два бракує вийшло. Я таке деколи відчуття, що я глуха є, знаєш?
Не відволікайся.
От того, що, що?
А ти мені дивуєшся? Треба голосно розмовляти всім.
Так. Вік.
Та ладно.
Вік, курва, дає про себе.
Що ти знаєш про вік?
Йой.
Ви молода, енергійна, що тобі бракує?
Ой. Мені?
Та, вік, вік.
Нічого.
Та маєш вік, але маленький.
Чекай, бо то баня лати. Почекай, бо я зараз забуду. Персик.
Не лий.
Баня персик, лате обличчя шампань. Шампань, обличчя тільки.
То там діставай.
Обличчя ш- і е, обличчя шампань. І Богданчика я дала такі наручники.
Угу. Ну, дитина супер.
Я все, я так плакала.
Угу.
А ми ще гнівимо Бога, що нам зле. А що тим батькам говорити? Нічого, правда? А живуть, стріпуються, тому що, тому що не можуть. Що таке все понапилило? Ті лосіни.
М, Лосини пішли в рух, так?
Так, знаєш що, ті лосіни треба зараз взяти, по новій пошті взяти, та йти повиложувати, бо я щось не бачу, скільки їх є, а вони йдуть, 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 а я не знаю, скільки є. Баня, два баня оливка. Два баня оливка. Яка оливка?
Один хіба оливка є.
Угу. Оливка друга одна. Ага, таке. Тут.
Давай, то я тобі допоможу.